Це автотранспортне підприємство на Гайовій. Тут сьогодні вранці захопили територію. Як кажуть власники, невідомі люди в масках представилися представниками приватної охоронної фірми. На чолі групи був чоловік, який заявив, що він новий керівник підприємства і має усі необхідні документи.
От заїхали, як бачите, люди в спецформі. От, захватили територію, подали бумагу в міліцію. Міліція неофіційно визнала, що це є рейдерська захват, але потрібно технічно розібратися. Казали, що ця процедура затягнеться на день-два.
Зараз старих власників на територію не пускають.
Ви бачите ситуацію, яка це є рейдерське захоплення. Взагалі, сьогодні невідомі люди, які прорвалися на територію, захопили нашу територію, маючи якісь там незрозумілі рішення, судові там, чи переоформлені документи. Нас це не цікаво, бо це всі документи, які підроблені взагалі. І от, маємо те, що маємо.
У поліції кажуть, конфлікт між підприємцями виник ще учора. Сьогодні ж зранку ситуація загострилась. Під час сутичок ніхто не постраждав.
Значить, на місце події негайно виїхали працівники поліції, було з'ясовано, ідентифіковано цих осіб. Значить, будь-яких хуліганських дій вони не вчиняли. Значить, на сьогоднішній день працівники поліції мають документи, власне, і вивчають, чи вони мають справжню юридичну силу, чи аби підтвердити законність дій групи цих осіб, які, власне, зайшли на територію приватного підприємства.
Працівники поліції продовжують чергувати на території, аби запобігти порушенню громадського порядку. Сергій Балуцький, Оксана Задорожна і вся команда каналу ТЕРНОПІЛЬ1.